Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер вісімсот сорок вісім за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайти корені рівняння. Починаємо з першого. вісім мінус два ікс квадрат дорівнює нулю. Звичайно, ми будемо використовувати методи винесення щось за дужки. В нашому випадку ми можемо винести лише два, тому що вісім і два ділиться на два. Це буде чотири мінус х квадрат дорівнює нулю. Так, розкладаємо на множники. У дужках у нас різниця квадратів два мінус х на два плюс х дорівнює нулю. Коли у нас добуток дорівнює нулю? Коли хоча б один із множників дорівнює нулю. два нам не підходить, тому беремо два мінус х дорівнює нулю або два плюс х дорівнює нулю. Отже, розв'язуємо перше. Мінус х дорівнює мінус два. Так, переносимо з протилежними знаками, перемножаємо на мінус одиницю, і у нас виходить х дорівнює два. А у другому х дорівнює мінус два. Все, перше є. Переходимо до другого. Другий сімдесят п'ять х квадрат мінус три дорівнює нулю. Розуміємо, що нам треба три винести за дужки. Так, сімдесят п'ять поділити на три – це буде двадцять п'ять х квадрат. А три поділити на три – це буде одиниця, мінус один, дорівнює нулю. Знову розкладаємо за допомогою формули скороченого множника різниці квадратів. три. Так, двадцять п'ять – це п'ять у квадраті, п'ять х мінус один помножити на п'ять х плюс один дорівнює нулю. Така сама схема. три у нас не беремо. Отже, п'ять х мінус один дорівнює нулю або п'ять х плюс один дорівнює нулю. Розв'язуємо. п'ять х одиницю переносимо з протилежним знаком, був мінус стане плюс, тобто буде одиниця. Отже, х як невідомий множник буде дорівнювати добуток поділити на відомий множник. І в другому так само. Але п'ять х буде дорівнювати мінус одиниця, тобто х буде дорівнювати мінус одна п'ята. Це і буде розв'язок. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!